Я більше ніколи не буду жарити рибку хек в муці, в борошні. Знаєте чому? Тому що я знайшла такий супер обмокувач, в чому обмокувати рибку, і вона буде така хрумка. Ви собі навіть не уявляєте. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки. Це аквакультура, рибка вирощена в акваріумі, в басейні. Рибні господарства займаються в Одесі, в нас в Одеській області, в Україні. Уявляєте, і можна смакувати щодня ікрою червоної, чорної щуки. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А також я ще займаюся різноманітними квітами на продаж, на опт і поштучно. Зараз чекаю поставку гортензії і суниці. Пишіть, що ж це за обмокувач такий хрумкий для рибочки. Дивіться, яка вона гарна. Ми ж рибку жаримо, якщо без борошна, там, то вона просто розлізеться, да? Ви ж знаєте це. І потрібно в щось вмокнути його. Я вмокнула просто в манку. Да. Просто в маночку посолила і в манку, а потім під кришечкою воно пропарилося, потім кришечку я зняла і піджарила, додала ще олійки, і вона вийшла така хрумка скоринка. Користуйтеся, всім смачного, всім всього доброго.